Шановні друзі, вриваємося у третій вже заключний за ліком поєдинок ігрового дня сьогоднішнього. Вістак, одинадцятий Олег Гураль, дев'яносто дев'ятий Роман Даниленко. Атакує Покрова. Михайло Горошко пробиває Віктор Ткаченко. Хороше закидання зараз.
Спроба закидання та непогана.
Удар.
Пробиває.
Ось перевага у володінні м'ячем якраз від Покрови.
Гураль переводить м'яч направо.
Дубанич. Ух, момент, який зараз хур... Сергій Паночко м'яча встановлює. Прострілює, який гол забиває Покрова.
З почином.
Микола Горошко на радість трибунам. Голом відзначається.
Бачимо, шалена підтримка просто у Покрови. Тільки все було швидко, що не помітив просто банально, як м'яч пройшов скрізь гравців.
Фолить Махмер на Сергієві Паночко проти Віктора Ткаченка.
І от тепер питання.
Пробиває і забиває Михайло Горошко. Точнісінько у кут влучає.
Чітка реалізація. Дабл пенальті. Саме так. Механізаторів зараз комбінують механізатор, знаходить такі стовпа і не реалізує.
Шановні друзі, вриваємося.
Дубаничем Денисом. Не розібралися.
Порожні ворота є. Є забитий м'яч третій.
Захист з воротарем просто зіштовхнулися і е, нічого не лишалося.
Виконання Покрови. Горошко пробиває. Горошко. Губиться м'яч поміж.
Хороший удар був. Буде, напевно, спроба номер два. Ні. Залітає.
О, ну це чотири нуль рахунок у грі.
Рикошет просто завадив кіперу, трошки його дезорієнтував в цій ситуації. І
Закидання, ух, момент, який навіть удар по... Зірочка у складі Покрови виступає. Я думаю, що серйозні перспективи цього хлопця будуть, якщо і надалі е, працюватиме так. Пробиває Дуба.
спроба. Хочуть той м'яч престижу все-таки в ворота Покрова загнати гравці механізатора. Але обрізаються зараз.
Перехоплення.
Виходить голкіпер і підкат.
Момент, порожні ворота і гул.
До кінця два м'ячі пропустив перший голкіпер, два м'ячі пропустив другий.
Ну так.
І бачимо, що тут трошки
О, ну. Суперкурйозний м'яч зараз залітає.
п'ять нуль.
Трошки невдало діє захисник механізатора. Знову буде виходити. Бачимо, що який би не був рахунок, могло.
Остащук, Остащук не забиває. Паркетик було продемонстровано, але кажуть, не шукайте логіки. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Разом із вами був Володимир Дидик.
І, і дякуємо Збройним силам України за те, що дають можливість займатися улюбленою справою.